Привіт! Мене звати Ірина Базилик, я спеціаліст практики грантів та залучення інвестицій юридичної компанії "Приходько та партнери". І сьогодні я розповім вам про нашу нову послугу, яка допоможе вашому бізнесу швидко та без стресу залучити фінансування. Це підбір кредитування. Суть послуги дуже проста. Ми підбираємо для вас найвигідніший кредит серед усіх банків України, враховуючи ваші потреби, тип бізнесу та фінансові можливості. Вам не потрібно годинами вивчати умови, порівнювати ставки чи оббивати пороги банків. Усе це наша робота. Для кого ця послуга? Фізичних осіб-підприємців, юридичних осіб, фермерських господарств, виробників, переробників, експортерів та навіть тих, хто лише планує запуск бізнесу. Чому це зручно саме з нами? Ви не стоїте в чергах, не спілкуєтесь із десятками банківських менеджерів, не витрачаєте час на поїздки по відділеннях. Вам не треба розбиратись у тонкощах кредитних продуктів. Ми самі проаналізуємо і підберемо найкращі умови. Ви отримуєте чіткий, зрозумілий план дій і готовий результат. Чому Приходько та партнери? Бо ми вже понад 3 роки успішно залучаємо фінансування для бізнесу. Ми перемагали в сотнях грантових програм і працюємо зі складними кейсами від агро до IT. Знаємо, де найзручніший кредит. Ми чітко розуміємо ринок, не затягуємо, працюємо на результат. Головне, ми завжди на вашому боці. Звертайтесь, телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.